Дуже цікавий коментар, дуже цікаве питання, тема для відео, тому що контракт для суду під час розірвання шлюбу. У мене виникає питання про те, чи це помилка з розумінням і мається на увазі позовна заява, чи все-таки помилки немає і мова йде про договір подружжя, який подається зі спільною заявою про розірвання шлюбу. Тому що останній варіант зустрічається на практиці шалено рідко, як юридичний аспект розлучення. В чому питання? Коли у нас у подружжя є неповнолітні спільні діти, розірвання шлюбу через ДРАЦС не вийде, тільки суд. Коли ми говоримо про суд, варіантів є два. Перший, найбільш поширений, це коли хтось один подає позов проти іншого, інший з подружжя умовно або ігнорує так наявність цього позову, ніяким чином не пише ніяких відзивів, нічого такого, або визнає позов, їх спокійно розлучають, може заперечувати, може бути наданий строк на примирення, так, але глобально розірвання шлюбу юридично відбувається. При цьому, що важливо, доля дітей не вирішується. Ми згадуємо про них, про те, що вони є у нас, саме тому ми йдемо до суду. Однак рішенням про розірвання шлюбу не потрібно, не передбачено обов'язкове визначення місця проживання дитини, обов'язкове стягнення аліментів, обов'язкове визначення порядку там зустрічі з дітьми і тому подібне. Просто розірвання. Коли ми говоримо про те, що розірвати шлюб – це свідоме рішення двох осіб, і вони його прийняли разом, вони можуть подати спільну заяву до суду. Тобто це буде не претензійний характер один до одного, а спільна заява подружжя. Однак в такому випадку має бути поданий договір про те, з ким буде проживати дитина, про те, як інший буде брати участь у вихованні цієї дитини. Також є розписаний аспект про аліменти та утримання дітей. І тоді за спільною такою заявою подружжя розлучають і фактично визначається в договірний спосіб місце проживання дитини і цікаві аспекти, так скажемо, пов'язані з утриманням дитини. Однак цей спосіб дуже велика рідкість в Україні, навіть коли подружжя мирно вирішує розійтися, все рівно зазвичай подає позов хтось один.